Рівність. Що ж це таке? А це саме той основоположний та непохитний принцип, на якому має стояти кожна правова держава. Саме цей фундаментальний принцип закладений в основу нашої Конституції і, до речі, він має найвищу юридичну силу. Так, згідно статті двадцять один Конституції України, усі люди є вільні та рівні у своїй гідності та правах. А згідно статті двадцять чотири Конституції України, усі громадяни мають рівні права та свободи та є рівними перед законом. Що це означає простими словами? Що перед законом ми усі є рівними, незалежно від нашої статі, кількості дітей, одна дитина чи троє, походження, релігійних переконань чи будь-яких інших ознак. Конституція гарантує кожному з нас рівні права та свободи. Будь-яка спроба обмежити чи позбавити ваші права через вашу стать, майновий чи соціальний статус, релігійні переконання чи будь-які інші ознаки – це вже пряма дискримінація. Якщо будь-яка посадова особа діє щодо вас інакше, чим до будь-якої іншої людини на підставі вищевказаних ознак чи будь-яких інших відмінностей, вона не просто порушує ваші конституційні права, такі діяння або бездіяльність уже містить ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто шістдесят один Кримінального е, кодексу, так як будь-яка дискримінація за будь-якими ознаками у нашій країні заборонена. Більше, а також зразок заяви про вчинення кримінального правопорушення на підставі дискримінації за будь-якими ознаками уже на моєму Telegram-каналі. Дякую всім за увагу.